І так, вітання всім грибникам. Сьогодні десяте листопада. Країна Грибландія знову змінила вектор пошуку. Ліси Турківщини не дають мені спокою. Щорічно завжди збираються гриби в такий час, практично до Михайла. Але того року ну ніяк воно справа не йде. Пояснення тому, звичайно, є. Можна проглянути на глицю, вона суха. Дуже невеличка кількість опадів випадає по лісах. Відповідно, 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 дощиків замало і грибів нема. Сьогодні десяте листопада, я обходив багато місць, особливо мене цікавлять нижні ялиці по самих низах. Ну, не було, не було, я вже почав сердитися і перший господар ялинового лісу. Молодий, до речі. Ха-ха. Ой, братику, як же ж ти мене потішив. Як же ж ти мене потішив. Ну, давай візьмем тебе і розглянемо детальніше. Ну, що можна сказати? Не перестоянець, не старий і не той, що просто застив в своєму рості, а молоденький. Два дні назад такі сякі дощики переходили. І ось вам перший результат. Ну що ж, поглянемо. З сьогоднішньої ночі заряджають потужні дощі, якщо вірити синоптикам. Тому, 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 через декілька днів, якщо хіба не буде дуже великих холодів, якщо не впаде сніг, країна Грибландія знову відвідає ці чудові місця. І все-таки, все-таки, я думаю, ми знайдемо свої бажані знахідки. Щоб не казали, хто б як не сміявся, але той, хто шукає, завжди знайде. Ну от, скажімо так, нехай отакий молоденький козарик, це вже перспектива. Нехай такий молоденький біленький, це вже перспектива. А окрім того, непогано себе показують в травах молоді мухомори. Так що, так що, так що. Ще не все закінчено. Ще не все закінчено. Ще грибний сезон Мені здається, покаже своє. Головне, щоб температура підстилки не впала нижче чотирьох градусів. Але прогнози погоди у наших краях не показують сильного заморозку. Тому слідкуйте за каналом Країна Грибландія, підписуйтеся, допомагайте просувати і розвивати канал, і ви побачите щось цікаве. Поки що перериваємось на паузу. Можливо, буде ще якась знахідка. І так, ще раз вітання. Вітання, вітання. Ось він і ще один принагідний випадок. Прекрасний буковий боровичок, який сидить під самісіньким буком і вигрівається до сонечка. Знову Турківщина і знову білі гриби. Ходи, котику, до мене, ходи. Тобі тут так скучно, тобі тут так самотньо. А ми тебе в кошик. Там твій братик. Ну що ж, повторюю ще раз, що для Турківщини ще геть все не кінець. Сухо, сухо, сухо. Він порепаний, гарний, могутній, потужний, але порепаний від засухи. Отож, <clears throat> сьогодні зранку були непогані, прим-, ніби приморозки, ніби ні, на межі нуля. Але потім знову подув теплий вітер і знову стало тепло. Знову сонечко, воно висушує вологу, але якщо сьогодні, завтра пройдуть хороші дощі, то можливо очікувати непоганої грибарки в майбутньому. Ну, будемо тримати все на контролі. Ще один біленький, підпенячки, рижики. Потрішки справа рухається. Набираємо бонуси, набираємо бали. Поки що Грибландія не прощається, а каже до нового хорошого випадку. Будемо надіятися, що він нам нині ще попадеться. Ну що ж, ось і завершилась наша чергова мандрівка. Огляд турківських лісів.
Низових ялиць, мішанок букових, березових, ярів, потоків. Що можна сказати в загальному? Грибів нема, тому що сухо. Якщо будуть дощі, тому що погода достатньо тепла, якщо будуть гарні дощі і гарно змочить, то є перспектива ще щось тут знайти. Ну, багато обійти не вдалося. Два біленькі, підпеньки, муховички, трішки рижиків. Погода тепла, ліс живий, береза ще не скинула листочки, хмарки наганяються, є надія на хороші дощики, є ще надія на хороші грибочки. Будемо чекати, спостерігати. Більше огляду не вдалося провести, тому що три години часу багато не обійдеш, а прив'язка до автобуса змушує завершувати мандрівку. Отож, країна Грибландія. Всім бажаю мирних, спокійних мандрівок. Слідкуйте, спостерігайте. Надіюся, цього року ще якісь грибочки знайдуться. Поки що до побачення, до нових зустрічей.